Чому в нас немає A I для аналізу дзвінків? Це питання задасть вам директор уже через рік. Давайте чесно, прослуховування та аналіз дзвінків забирають занадто багато часу та сил. Але якщо я вам скажу, що можна зробити ось так, і ви вже бачите повну текстову розшифровку всіх ваших дзвінків. А можна ще зробити ось так, і ви бачите короткий зміст, оцінку розмови та A I рекомендації щодо подальших дій. Але найкраще те, що A I економить вам купу часу. Замість десятків годин на прослуховування дзвінків в тиждень отримуйте готові A I-інсайти за секунди. Не зволікайте і підключайте A I-телефонію Ringostat для підвищення ваших продажів. Доєднуйтесь до інших компаній, які вже оптимізували свій відділ продажів за допомогою розумної телефонії Ringostat. Лишайте заявку прямо зараз, і наші експерти покажуть, як це може бути корисно саме для вас.